Вітаю на уроці математики! Сьогодні будемо досліджувати взаємозв'язок між додаванням та відніманням чисел. Ви вже знаєте, що об'єднання двох множин відповідає арифметичній дії додавання, а вилучення підмножини з множини відповідає арифметичній дії віднімання. Арифметичні дії додавання і віднімання взаємно обернені. Між ними існує певний зв'язок, з яким ми ознайомимось сьогодні. Попрацюємо із арифметичними штангами. Ви бачите, на екрані вам наведено приклад додавання та віднімання за допомогою арифметичної штанги. Зліва у нас 6 штанг, справа 3. Якщо ми об'єднаємо їх, то ми дізнаємось, скільки разом. Об'єднати означає додати. 6 плюс 3 дорівнює 9. Якщо ми аркушем паперу закриємо 3 штанги, то в нас буде дія віднімання. Ми будемо вилучати від 9, ми віднімемо 3, залишиться 6 штанг. Розглянемо на наступних прикладах. Ви бачите, з'явилися арифметичні штанги. Їх розділили на 6 та 2. Спочатку виконаємо об'єднання, дізнаємось, скільки їх всього. Для цього ми виконуємо дію додавання. До 6 додаємо 2, одержимо 8. Всього 8 арифметичних штанг. Тепер давайте виконаємо віднімання. Будемо вилучати. Від 8 віднімемо 2 штанги. У нас залишиться 6. Порахуємо наступні штанги. У нас 7 і 3. Дізнаємось, скільки разом. Для цього ми маємо їх додати. 7 плюс 3 дорівнює 10. Виконаємо дію віднімання. Будемо вилучати від 10 штанг, віднімемо 3. У нас залишиться 7 штанг. Прочитаємо наступну рівність. Будемо використовувати підказку. Отже, пам'ятаємо, що вираз на додавання – це вираз сума. Значення такого виразу – це значення суми або сума. У нас є перший доданок, ви бачите, це 5. У нас є другий доданок – 1. Сума 6. Тепер давайте назвемо наступні рівності, використовуючи підказку.
Перший доданок 6, другий доданок 4, сума 10. Перший доданок 2, другий доданок 7, сума 9. Перший доданок 5, другий доданок 3, сума 8. Перший доданок 4, другий доданок 4 і сума 8. Молодці! А тепер складемо за кісточками доміно можливі рівності на додавання та віднімання. Поглянемо на першу кісточку. Ви бачите, на ній позначено число 5 та 1. Отже, ми будемо складати рівності із таких чисел. Пам'ятаємо, що від переставляння доданків значення суми не змінюється. Отже, перша рівність 5 плюс 1 дорівнює 6. Тепер переставимо доданки місцями. 1 плюс 5 дорівнює також 6. Складемо рівності на віднімання. Від суми від 6 віднімемо по черзі кожен із доданків. 6 мінус 1 дорівнює 5, 6 мінус 5 дорівнює 1. Поглянемо на другу кісточку. Тут ми бачимо позначені числа 4 та 2. Будемо з них складати відповідні рівності. 4 плюс 2 – 6, 2 плюс 4 дорівнює 6. Рівності на віднімання. Від суми віднімаємо кожен доданок по черзі. 6 мінус 2 дорівнює 4, 6 мінус 4 дорівнює 2. Третя кісточка. Ми бачимо числа 2 і 6. Складаємо рівності. 2 плюс 6 дорівнює 8, 6 плюс 2 дорівнює 8. Від суми віднімаємо доданки. 8 мінус 6 дорівнює 2, 8 мінус 2 дорівнює 6. Четверта кісточка, позначено числа 5 і 3. Складемо рівності. 5 плюс 3 дорівнює 8, 3 плюс 5 дорівнює 8. Від суми віднімаємо доданки по черзі. 8 мінус 3 дорівнює 5, 8 мінус 5 дорівнює 3.
Наступне завдання. Поглянемо, яка смужка ілюструє перший доданок. Ця смужка позначена зеленим кольором. Другий доданок – жовтим кольором. А якщо ми їх об'єднаємо, ми одержимо суму. Давайте прикриємо аркушем спочатку перший доданок. Побачимо, що в нас залишиться. Сума та другий доданок. Отже, якщо ми від суми двох доданків віднімемо перший доданок, то одержимо другий доданок. Якщо ми прикриємо аркушем другий доданок, від суми двох доданків, якщо ми віднімемо другий доданок, то одержимо перший доданок. Наступне завдання. Прокоментуємо записи та знайдемо значення сум. З кожної рівності на додавання складемо рівності на віднімання. Отже, ви бачите рівність 3 плюс 2 дорівнює 5. Перший доданок 3, другий доданок 2, сума 5. Якщо ми від суми віднімемо перший доданок, то ми одержимо другий доданок. Отже, 5 мінус 3 дорівнює 2. 3 плюс 2 дорівнює 5. Перший доданок 3, другий доданок 2, сума 5. Ми від суми віднімемо другий доданок, то в нас залишиться перший доданок. 5 мінус 2 дорівнює 3. Виконаємо рівності. 7 плюс 1 дорівнює 8. Тепер від суми віднімемо перший доданок. Від 8 віднімаємо 7. Дорівнює другий доданок 1. Від 8 віднімаємо другий доданок 8 мінус 1. То в нас залишиться перший доданок 7. Наступна рівність 8 плюс 0 дорівнює 8. При додаванні нуля ми одержуємо те ж саме число. Тепер виконаємо рівності на віднімання. 8 мінус 8. Від суми віднімемо перший доданок. У нас залишиться другий доданок 0.
Від суми віднімемо другий доданок. 8 мінус 0. Тоді в нас залишиться перший доданок 8. Ви бачите, наступна рівність 6 мінус 1. Але в завданні нам сказано знайти значення сум. Отже, ми не будемо розв'язувати цей вираз, а будемо розв'язувати наступний, там, де в нас значення суми. 9 плюс 1 дорівнює 10. Від суми від 10 віднімаємо перший доданок 9. Одержимо другий доданок 1. І тепер від суми віднімемо другий доданок 10 мінус 1 дорівнює перший доданок 9. Молодці! А тепер давайте зробимо фізкульт-хвилинку. Дякую за увагу! До наступних зустрічей! Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнатись про нові цікаві відео.